Вітаємо! Закінчились другі зимові юнацькі Олімпійські ігри, котрі проходили у норвезькому Ліллехаммері. Наша збірна повернулась із країни фьордів із трьома нагородами всіх гатунків, чим назавжди закарбувала ці досягнення в олімпійську історію України. Однак спочатку трохи предісторії про становлення і розвиток цих змагань. Ідея проведення юнацьких Олімпійських ігор виникла досить давно, ще на початку дев'яностих. Її автором був бельгієць Жак Роге, тодішній президент Європейських олімпійських комітетів. Про образ ігор Європейські юнацькі фестивалі спочатку вважали дитячою грою спорт, але швидко почала переростати у справу всього життя. На юнацьких олімпійських фестивалях виростало нове зіркове покоління атлетів. Разом з досвідом перших олімпійських емоцій завдяки культурно-освітній програмі вони також отримували інформацію про доросле спортивне життя. Далі було зроблено наступний крок. дві тисячі десятого року до дивовижної країни Сінгапур приїхало три з половиною тисячі атлетів з двохсот п'яти країн світу. Це були перші в історії юнацькі Олімпійські ігри. Це були ігри майбутнього. Більшість із них була школярами та студентами максимум першого курсу. Однак всі вони мріяли після цих ігор потрапити на дорослу олімпіаду. Україна повезла у подорож до цієї казкової країни п'ятдесят п'ять спортсменів. двадцять п'ять із них повернулися з нагородами, першими олімпійськими медалями у своїй кар'єрі. Вони таки змогли здивувати, а повернувшись, дивували життєвою енергією та вірою в себе. Однак на цьому МОК вирішив не зупинятися і було прийнято рішення запровадити такі ж змагання для зимових видів спорту. Так, перша біла юнацька олімпіада відбулася у дві тисячі дванадцятому році в австрійському містечку Інсбрук. Звідти наша команда привезла три срібні нагороди. Першу з них виборов танцювальний дует фігуристів Олександри Назарової та Максима Нікітіна. Пара показала дуже чуттєвий танець і піднялася на п'єдестал.
У нас больше не то, что мы там серебряные приз- призеры, у нас больше то, что это Украина, как бы она вообще не особо была э, такая заинтересована в этом спорте.
На тот, на тот момент у Украины не было ни одной медали вообще в Олимпиаде, во всех зимних э, видах спорта. И поэтому более, больше радовало то, что хоть одна на тот момент, но есть медаль. Но в первый день,
Ну, а потом уже, конечно, да, радость, что это мы заработали, это завоевали медаль.
в первый день вообще был шок, то есть как бы особо не ощущалось это. Мы вообще ехали как бы, ну, не особо так рассчитывая на, при- на призовые места. И когда после первого танца мы увидели второе место, уже как-то так Был момент, что можно еще что-то посоревноваться. Потом уже, когда после второго танца мы увидели второе место, был шок. То есть первый день я ходил, когда это все закончилось, еще так как-то не ощущал этого. То есть где-то, ну да, второе, ну да. Вот на следующий день проснулся, так второе же, так классно.
На черзі за сріблом стояв також фігурист Ярослав Паніот. У командних змаганнях з фігурного катання, які дебютували на Олімпіаді, Ярослав разом з колегами з інших збірних став призером юнацьких ігор. Втім, українці на ковзанах були поза конкуренцією, адже третє срібло вітчизняні спортсмени здобули знову у ковзанярському виді. Харків'янка Марія Долгополова стала другою у змішаній естафеті на дистанції три тисячі метрів. З тих пір минуло чотири роки, і ось нове покоління юних олімпійців готується до своїх перших найважливіших стартів у житті. В очах цих молодиків і дівчат палає вогонь надії, сили і жаги до перемоги. Як і чотири роки тому, Україна делегувала двадцять три атлета із дев'яти видів спорту. Однак головною особливістю цього разу було те, що вперше в історії України вітчизняні атлети брали участь у таких дисциплінах, як скелетон та сноуборд-крос. Значну частину команди складали представники фігурного катання, здебільшого із Харкова. Тепло своїх героїв проводжали у Національному олімпійському комітеті. За добрими традиціями передавали новій команді прапор України та підіймали олімпійський стяг.
Бути впевненим в своїх силах, виходити на змагання, показувати той результат, на який вони сьогодні готові, і не зважаючи на всі ті хвилювання, бути впевненим в своїх силах, тому що впевненість, вона дасть їм можливість показати свої кращі результати.
Отож, наш улюблений аеропорт Бориспіль, де юні олімпійці з вірою у найкраще розпочинають свій шлях – шлях до перемоги. Кілька годин перельоту і українську делегацію зустрічає столиця Норвегії – Осло. Однак спортсмени їдуть в іншу столицю – олімпійську – Ліллехаммер. Це місто досить визначне в олімпійській історії нашої держави, адже саме тут тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року першу олімпійську медаль здобула біатлоністка Валентина Цербе для незалежної України. А також нагороду найвищого гатунку у дуже складній боротьбі отримала фігуристка Оксана Баюл. І це юним атлетам додавало сил та впевненості. Першу, хто здобув нагороду, якою стало перше історичне золото юнацької олімпіади, стала уродженка Чернігова Христина Дмитренко. У гонці переслідування Христина змогла піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. За день до того Христина опинилася за крок від нагород у спринті, фінішувавши четвертою. З цієї ж позиції розпочиналась її золота гонка.
Спочатку атлетка допустила два промахи і спустилася до дев'ятої позиції. У вболівальників всередині аж все застигло від хвилювання. Та тільки не в Христини. Біатлоністка не розгубилася і, зібравши всю волю в кулак, зробила, здавалося б, неможливе. Це був найкращий фініш. Вся Україна ледве стримувала сльози щастя за нашу перемогу, а сама Христина не змогла приховати своїх емоцій. І після завершення гонки у колі своєї команди почувалася найщасливішою людиною на планеті.
Я очень довольна своим результатом, первым местом. Э, Спасибо всем моим тренерам, э, спасибо всем болельщикам, что поддерживали меня. Это очень важно для нас, для нашей страны. Первая медаль. <laughs> Я очень собой довольна.
За цими змаганнями уважно стежив і президент Національного олімпійського комітету, олімпійський чемпіон Сергій Бубка, та щиро привітав новоспечену чемпіонку. Ось так Христина підіймається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани, і на весь Ліллехаммер гордо лунає гімн України.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Новина про переможне золото дійсно пролунала на всю країну. Навіть президент України Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці поздоровив біатлоністку з перемогою. Загалом біатлонна команда виклалась на максимум і дуже порадувала своїх фанів. Сергій Телень у гонці переслідуванні став восьмий. Тандем Дмитренко-Телень у змішаній одиночній естафеті фінішував на дев'ятій позиції. А от у командному виступі українці посіли високе шосте місце. Тож маємо надію, що саме вони продовжать славетні українські традиції біатлону. Також і збірна з фігурного катання не відставала. У змаганнях змішаних команд наш Іван Шмуратко разом із іноземними партнерами по команді отримав срібну нагороду. Нелегко медаль дісталась Івану, однак наймолодший учасник серед усіх фігуристів, які виступали на юнацькій олімпіаді, чотирнадцятирічний фігурист все ж піднявся на другу сходинку п'єдесталу, зумівши на шість балів покращити свій особистий рекорд. Чудові прокати також показали наші танцювальні пари. Юрченко-Бєліков закрили топ п'ять, а Голубцова-Білобров із танцем під Маріо опинилися буквально нижче на дві позиції. Та виступи були дійсно захоплюючі.
Дарина Кириченко довела, що сноубординг в Україні існує. І не просто існує, а що наші атлети ще можуть у ньому боротися за медалі. Бордкросистка Дарина – володарка бронзової медалі юнацької олімпіади. Вона у змаганнях змішаних команд проявила неабияку вправність та волю. Отже, стоїть на своєму чесно заслуженому олімпійському подіумі. Разом з Дариною у команду номер чотири потрапили ще два атлети зі Швеції – Девід Мобий і Вероніка Едебо та болгарин Валентин Міладінов. Таким складом юнаки й дівчата разом вибороли бронзу.
Мені тут дуже сподобалось, як організація, так і траса, і проведення змагань. Мені дуже сподобалось. Я думаю, що такий шанс випадає декілька разів на життя, і треба його використовувати на свій максимум.
Багато уваги було прикуто і до нашого скелетоніста Владислава Гераскевича, адже він взагалі єдиний представник України як на дорослих, так і на юнацьких Олімпійських іграх. Можливо, саме це мотивувало спортсмена, і він продовжував день за днем тренуватися і боротися за нагороди. І показав досить високий результат, опинившись у десятці найкращих. Також чудові виступи показали атлети з лижних дисциплін. Наприклад, Андрій Орлик навіть з травмою руки закрив п'ятірку найкращих. Двоборець Дмитро Мазурчук – сьомий. Юнацька олімпіада – це не лише змагання. Міжнародний олімпійський комітет підготував цілу низку різноманітних заходів, котрі направлені на всесторонній розвиток атлета та засновані на п'яти важливих темах: олімпізм, соціальна відповідальність, розвиток навичок, самовираження, благополуччя та здоровий спосіб життя. Отже, тут на них завжди чекає багато майстер-класів, лекцій, зустрічей із відомими спортсменами, а також купа різних активностей, де вони можуть показати свої здібності. Наприклад, спробувати себе в іншому виді спорту, відвідати корисні лекції, цікаві майстер-класи, визначні місця міста, поспілкуватися з видатними олімпійцями. До речі, наші юніори познайомилися із найтитулованішою біатлоністкою Турою Бергер, котра з радістю поділилася своїм досвідом. Та просто відволіктися, пострибавши на батуті, втримавшись на слеклайні чи спробувати інші види спорту. І щоб дітвора не розгубилася, у кожної команди був свій наставник – посол Олімпіади. Цю роль виконувала гімнастка Віра Передерій, котра разом зі спортсменами занурилася в атмосферу ігор.
С первого дня дети сразу же влились с большим интересом в активности, которые были предложены организаторами. И я уверена, что обрели очень много нового, интересного для себя и тем самым поднялись на ступеньку выше, то есть чему-то научились. Кроме этого, у нас э, ребята, э, наверное, вошли в топ э, режиссеров. Да, у нас там была активность, там, где выигрыв... разыгрывалась камера. Надо было записать свой фильм.
И потом за день, у кого был лучший фильм, тот выигрывал камеру. У нас ребята выиграли пять камер, и Анжелика Юрченко выиграла две камеры как э, самый-самый-самый лучший фильм. И даже поступило предложение, чтобы ребята после того, как <laughs> закончат карьеру, вот, э, могли ее продолжить в сфере режиссерской, вот такой, да. То есть у нас раз, это, разноплановые <laughs> таланты.
Юнацька олімпіада тривала десять днів, і останній був найсумніший, адже це було закриття змагань. Церемонію не робили помпезною, а навпаки, зібралися у дружному колі, згадали всі найцікавіші моменти. А президент МОКу Томас Бах урочисто оголосив про закриття. І олімпійський вогонь згас у Ліллехаммері. Та через чотири роки він знов запалає на третіх зимових юнацьких Олімпійських іграх у швейцарській Лозанні. А от хто не сумував, так це батьки наших юних олімпійців у день їхнього приїзду. З піднесеним настроєм вони вже не могли дочекати своїх юних героїв.
Звичайно, як батьки ми переживали і вболівали, і е, все це дуже емоційна подія. Але я б сказала, що із всієї нашої родини, батьків, е, бабусь, дідусів, мабуть, Ілля, молодший братик, переживав найбільше <laughs> і, і дуже чекає брата додому.
Но огромная радость, потому что это счастье, и, я не знаю, это самое большое, наверное, счастье, когда твой ребенок добивается того, чего она хочет, э, того, чего мечтает.
Еще полностью не могу поверить, но уже начинаю привыкать. Очень хорошее чувство. Дочка моя очень к этому стремилась. И она добилась того, чего на данный момент она очень хотела. Это быть призеркой, ну а максимум это стать олимпийской чемпионкой в Лиллехаммере. Так что то, что она хотела, она получила.
Зустрічали олімпійців, як завжди, урочисто. В аеропорту Бориспіль зібралися, окрім батьків та друзів, керівники федерацій, очільники НОКу і спортивного міністерства, аби першими висловити слова подяки за заслуги цих двадцяти трьох юнаків та дівчат.
Два тижні тому назад ми сиділи в приміщенні Національного олімпійського комітету, виїхали на другі юнацькі Олімпійські ігри, і ми всі сподівалися, що дійсно це буде перемога. І вона нам, я думаю, вдалася. Христина у нас завоювала першу золоту медаль вперше в історії юнацьких Олімпійських ігор. І це для нас дуже важливо. Давайте її поздоровимо. Дякуємо тобі. Іван, фігурист, срібна медаль. Це для нас дуже приємно, тому що перша взагалі золота олімпійська медаль була завойована нашою фігуристкою видатною Оксаною Баюл. І я вважаю, що ми всі разом, ви сьогодні на юнацьких Олімпійських іграх, продовжите ту славну традицію і вже на дорослих Олімпійських іграх будете завойовувати свої медалі. Поздравляю тебе.
Ми е, відчували вашу підтримку там, в Норвегії, і е, р- е, хлопці, дівчата зробили все, що могли. Тому велика вдячність всім, хто доклав зусиль, велика, великий уклін тренерам, які дуже закохані в свою професію. І не зважаючи на всі складнощі, які є, е, виховують таких гарних, талановитих, е, вихованих, е, освітлених дітей.
Ми дуже раді, що наші молоді спортсмени беруть приклад з наших ветеранів, вже наших досвідчених спортсменів, спортсменок. Ми виграли Олімпійські ігри в Сочі, це наступна Олімпіада дитяча була, і знову ж таки наша Христина Дмитренко підтримала цей поступ вперед і завоювала золоту медаль в індивідуальній гонці. Це дуже приємно, маємо добрий резерв, будемо мати зміну поколінь. І я надію, що вона в дві тисячі двадцять другому році в Китаї також завоює медаль, навіть майже не сумніваюся, ми будемо допомагати, щоб ці традиції були завжди в українському біатлоні.
Самі юніори після перельоту трохи стомилися, однак були дуже задоволені підсумками своїх виступів. Така можливість випадає лише раз у житті, і наші атлети нею скористались по максимуму.
Я поставила для себя такую цель, ну, попасть в топ пять. И потом как-то пошло один ноль, уже пятое место, потом уже третье место. И на последнем рубеже я увидела, что м, э, выхожу на третьем месте, ну, на третьем, на третьей установке стреляла. И <laughs> увидела, что мои соперницы допустили по одному промаху. И мне нельзя было допустить ни одной ошибки, чтобы попасть, ну, в в тройку и удержаться в этой тройке. Можно даже было побороться за первое место, но я даже не рассчитывала на это, <laughs> если честно. <laughs> Ну и стрельнула я ноль, уходила первая, посмотрела на табло, я была первая с запасом пять секунд. Но там сзади меня были сильные соперницы с Норвегии, с Франции. Ну и я понимала, что надо просто идти на все сто процентов, отработать дистанцию, и тогда можно будет за второе и за первое место побороться. Ну и финишировала я, <laughs> конечно, первая, <laughs> чему я очень довольна.
Я показала самые высокие результаты, но я буду самосовершенствоваться и надеюсь, что в будущем я поеду на Олимпийские игры в Корею.
Это очень высокие, ну, высокого уровня старты. Мне очень понравилось. Очень классные две недели. Наверное, лучшие в жизни.
Президент Національного олімпійського комітету, олімпійський чемпіон Сергій Бубка прокоментував підсумки виступу української збірної на других зимових юнацьких олімпійських іграх. Ліллехаммер – це символічне місто для України. Саме там двадцять два роки тому почалась олімпійська історія незалежної України. І було здобуто золото фігуристки Оксани Баюл і бронза біатлоністки Валентини Цербе. Приємно, що ці славні традиції продовжені і написана нова яскрава сторінка українського спорту.
Три нагороди – чудовий результат. Усі медалі стали історичними для України. Золото біатлоністки Христини Дмитренко стало першою нагородою найвищого гатунку для України на зимових юнацьких Олімпійських іграх. Срібну медаль виборов наймолодший учасник збірної – чотирнадцятирічний фігурист Іван Шмуратко. Бронзова медаль сноубордистки Дарини Кириченко є першою для нашої країни у цьому виді спорту на змаганнях такого рівня. У нас зростає гідна зміна, перспективний спортивний резерв. Хочеться вірити, що ці юнацькі Олімпійські ігри стануть фундаментом для розвитку їхньої спортивної кар'єри та трампліном для нових здобутків і досягнень. Такими були ці незабутні два тижні, котрі залишаться назавжди у пам'яті юних атлетів. І набравшись досвіду, інформації, вони тепер будуть послами олімпійських цінностей, котрі будуть поширювати у нашому суспільстві. Юнацькі Олімпійські ігри для цього і створені, аби популяризувати спорт серед молоді за допомогою їхніх ровесників. А ми з надією будемо чекати нових перемог вже у наступному олімпійському сезоні за чотири роки у Швейцарії.